Косарка роторна, дорожня, два і чотири метра, Віракс в оригіналі. Ось так вона виглядає. В комплекті йде ось такий брезент, щоб не кидало каміння, щепки на дорогу. Ось таке от навісне, ну тільки грубі пальці, звісно, ну є ще тонші, вон, бачите, внутрішні. Вкручується все. Так. Такий редукторок, ось брезентик. Ось так вона йде. Чехольчик. Ось така сама коса в нього стоїть. Ще з другої сторони зайдемо, покажемо. Ножі, балон такий. Така сучасна.